Усім привітики на каналі Мобільного Стрільця, на каналі мобільного геймінгу і відпочинку. Сьогодні продовжимо бродити по картах Дельта Форс в пошуках цінних речей, тобто фармити. Ну і в принципі краще вчити карти, ну бо я особисто ще їх не дуже добре і знаю. Отож, йдемо знову на карту Дамба Зеро. Йдемо на легку, на важку поки що ще не йдемо. Вперед. двадцять сім секунд.
I'll take care of everything.
Ну, в принципі, досить непоганий запуск. двадцять сім секунд це навіть дуже і добре, я би сказав, напевно. Ну, принаймні, явно швидше, ніж в арені. Хоча й в арені так деколи буває, але в арені в основному в районі сорока секунд як мінімум. Швидше не запускає. А деколи й взагалі.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for reward.
Так. Маємо сейф поблизу і спауни.
Find high-value items and extract.
Спауни маємо і справа в підвалі, і зліва в тих тунелях, і туди далі зліва. В принципі, чимало.
Keep the following in mind.
Ну, попробуємо відіграти.
Shoot, loot, then time to scoot.
Патрончиків я щось трохи піднабрав. Надіюсь, стане.
Get ready. It's go time.
А де тут вже така стрільба була десь ззаді мене? Я лиш запустився. О, є всередині.
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities.
Connected to the air defense network. Missile activated.
Йо-моє! Та блін!
Missile launch successful. The dam gate has been destroyed.
Де ті довбані тімейти, блін? Взяв на свою голову толку з них.
Use the drill to breach the vault.
I'm injured. Need help.
Зашибісь. Падла.
I need a hand.
Холера би його взяла.
Ah!
А сфігалі я його не пробив, га? Де вони побігли? А, вони всередину, ну а нашої. Ніц не краще. Тут з тімейтів теж толку мало.
Thank you.
Не поняв, мене що підняли? Ой-йо. І що, мене не розлутали? Серйозно? Диво дивне. Ну, броню він мені вшатав моцно. Чесно кажучи.
Так, броню треба виміняти, бо толку з броні мої, чесно кажучи, маловато. Ну да, тіпхо. Як не дивно. А я вже, бува, почав габзувати. Так, сейф, певно, що тіпи вже утонули. Так. Угу. А чого він сейф не лутав? Якось дивно. Мишки. Всякий хлам, коротше. Нічого толкового. Тут треба карточку, а у мене її не.
High value items here.
Так, тіпи там воюють далі. Ну що, йду і я туди, попробую. У мене там вроді якісь карточки є. Там, в принципі, можна і вийти. Дальше вже і не бігти.
Так, тут вже залутано.
Drill activated. Asara Guard is coming. Hold your ground.
Хлопці там, блін, якесь завдання виконують. Всередині, походу, в підвалі. Там, де сейфовики, точно. Ну то я вже на то дійство не вспію, походу.
The door is open. Crack as many safes as you can.
Ну а як же сейф відкритий?
Watch out. Asara Guard has arrived. Hurry up and get it done.
Де ж той сейф, йо-моє? Угу. Так, берем, що видим. Та йо-моє. Ні разу не попав. Ти диви.
Nice work. Get out now.
Ого, у нас ще десь тут воюють. Ще є народ.
This is getting interesting. Someone's in trouble.
Там є ще. То він не один. Щось мені хреново вижу. Так, що тут у мене патронів маловато. Коротше, всяка ерунда. Тут когось прибили теж.
Патрончики. Патрончики це добре. Ага, тут вже все пролутано, блін. Так, ще десь стрільба. Ти диви.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Що ж тут? Точку евакуації, блін. Нічого толкового. Я не залутав. О, тут ще є гравці, походу, ти диви.
Exoskeleton activated.
Вспію я чи не вспію? Не поняв.
I'm reloading.
Нічого себе тут. О, броня. Блін, на вихід не вспію. Ще відки Степа наднесу. Де він був? Ох ти ж падла. Ти диви. Нічого толкового, мусор.
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
Блін, точка евакуації. Стухла. Через тих гавриків. То ще третій може бути. Що ти тут ліг?
Ні. Наш командир не може знати війну. Багато просто змог.
Так, дев'ять хвилин до виходу. Фігово, часу мало. Треба точку евакуації дьоргнути.
Detecting.
Хтось там біжить. Е! Ну йди до дупи. Я так біг, а він мене лишив. Плакати буду. О, тут вже теж все пролутано. Коли ти успів? Чи то хтось другий?
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Ти диви, тут все пролутали. Коли то не вспів, я щось не поняв.
Strike out!
Throwing grenade. No secrets under my arrow.
Look out, grenade!
Bird E T A is one minute.
Тут деколи, блін, люблять, я й сам так типів вбивав, надбігав, вони вже виходять. Ми зустрічались там на повороті, вони забігали сюди, я їх там. Тут таке, о, через такі піксельні, піксельні такі тут можна забрати.
Bird is thirty seconds out.
тридцять секунд. Тут тебе вмерти й одної стане. В принципі, непоганий ган цей. Типу, що там, аук? А то що ес ем джей якийсь. Це що, типу, таке?
Ten seconds left. Be ready to go.
Ну, тут в приціл якось скоріше заходить. А тут повніше. Ну, таке собі.
The egg's in the basket. Welcome back.
Так, а кілько то я щось там виніс якоїсь синьки всякої. Коротше, мусору, толкового нічого. Толкового нічого. Зараз глянемо, кілько то я виніс. Хоч двісті тисяч є? Ні, триста вісімдесят дев'ять. Шість з половиною. Ну, типу, якби оперативників. Ага, вбив одного, двох, двох. А ні, трьох навіть. З горем пополам. Ну, такий собі рейд. Подяка, блін, рандому. В принципі. Бо був би взагалі подох. Так, поставив би лайк, але я не знаю, котрий то мене. О, ті бодіво, блін, сімсот вісім. Одну штуку наутав. Нормально. Добре, не буду затягувати. Всім вдалих рейдів, до наступних відео і не забудьте підписатися.